Всім привіт! Вітаю тебе в себе на каналі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо розкривати тему повісток в Польщі для українців, тому як з'являється багато різної незрозумілої інформації. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Ти обов'язково поділись цим відео в себе в соціальних мережах, напиши, з якого міста дивишся це відео, і, звісно ж, підписуйся на канал. Отже, останніми днями, десь, певне, до тижню часу, почали з'являтися в мене в приватних повідомленнях запитання, чи то правда, що українські військові приїхали до Польщі і зараз відловлюють чоловіків для того, щоб їм роздати повістку і забрати їх в Україну. По-друге, почали також писати якісь незрозумілі люди, які просять зробити відеоролик про те, що вони десь там бачили в Польщі, що українські військові ловили чоловіків, давали їм повістки і силою забирали їх і типу везли одразу ж в Україну. Навіть такі ситуації трапляються. Після того, як я ці сторінки більш детально вивчав, я розумів, що це або якісь фейкові сторінки, або ці сторінки якось пов'язані з Росією, тому як вони, ну, там вже досить старі і якби там старі пости, якось фотки якісь з Москви і так далі. І зараз ми розуміємо, я особисто розумію, що зараз найкращий час для того, щоб продовжити розкачувати ситуацію з українцями в Польщі, тим паче після постанови 1487, тим паче після того, як себе поводять деякі представники територіальних центрів комплектування в Україні, коли вони використовують там силові методи абсолютно протизаконні для того, щоб видати там людям повістки і забрати їх до воєнкоматів. От, і саме тому російська пропаганда активізується просто зараз, і от вони поширюють такі фейки з приводу, ну, якби так, вже на основі тієї самої постанови, про те, що от приїхали поліціянти, приїхали військові з України і зараз будуть ловити чоловіків, забирати їх, тож або їдьте десь далі з Польщі, або піднімайте якийсь шум, скажімо так. Друзі, я раджу абсолютно всім фільтрувати цей момент, фільтрувати подібну інформацію і користуватись виключно ну, якимось офіційними джерелами або як мінімум законами і якоюсь логікою. Тому як ви, як люди, які мають логіку, які мають критичне мислення, мають розуміти, що ані військові з України, ані поліція України на території Польщі не має абсолютно ніяких прав, і польське законодавство категорично забороняло би робити щось подібне. Тим паче, якщо це стосується людей під тимчасовим захистом, там вони б в житті не дозволили діяльність українських правоохоронних структур або ж військових структур не дозволили б таку діяльність на території своєї держави. В Польщі є своя армія, в Польщі є своя поліція, в Польщі є свої закони. І якась така подібна інформація, я розумію, що це фейки, і це все робиться для того, щоб зараз підняти градус якоїсь там недовіри або незадоволеності нашим керівництвом, яке типу приймає якісь такі от рішення. Так? Тому знайте, що в Польщі абсолютно нічого вам не загрожує. Жодна українська поліція, жодні військові українські не можуть вам, ну, вони не, по-перше, їх в Польщу ніхто там не буде запрошувати. По-друге, жодна їх діяльність, яка пов'язана з роздачею повісток, є цілком неможливою ні зараз, ні через місяць, ні через рік, ні навіть через 100 років. Друзі, це все суперечить всім міжнародним законам, всім внутрішнім законам, як Польщі, так і України, власне. Тому не переживайте і не ведіться на оці фейки, які зараз постійно вкидує російська пропаганда для того, щоб качати оцю ситуацію. Якщо ви чули якісь подібні історії, взагалі щось таке пов'язане з врученням повісток українцям в Польщі, пишіть, будь ласка, про це в коментарях під відео. Мені буде дуже цікаво це почитати. Подивимося, наскільки різноманітними є зараз фейки російської пропаганди в Польщі. І просто з цього посміємось і не будемо звертати на це увагу, як мінімум. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Друзі, кожному з вас бажаю міцного здоров'я і до нових зустрічей.